Тема відео – завантаження сімейств з зовнішніх ресурсів у Revit. Я зазвичай рекомендую ресурс BIMObject. Я натискаю колесико миші, щоб сайт відкрився у новій вкладці. Ви можете безкоштовно створити свій аккаунт, що дуже зручно, в аккаунті зберігається журнал завантажень, де ви бачите, що ви завантажували. Якщо втратили це сімейство, ви можете його підвантажити, тут зберігається історія. І ще дуже зручно є бажані налаштування, і також ви можете вказати категорії, бренди, які вам подобаються, і так далі. Тобто підписатися, стежити, і теж тут все дуже цікаво. Тобто дуже раджу подивитися ці всі налаштування, щоб пришвидшувати роботу, пошук і так далі. Постійно відбуваються якісь зміни, тобто вносяться корективи, мені це подобається і дуже зручно користуватися цим сайтом. Так, повертаємося. І так, є різні категорії елементів, так, тобто ви можете подивитися різні категорії. Також існує пошук, звісно ж, пошук в стрічці пошуку вказуємо латиницею те, що нам потрібно, але перед тим, як виконувати пошук, дуже потрібно одразу вказати програмне забезпечення, яке ви використовуєте зараз. Чому? Справа в тому, що сімейства, які тут, тобто моделі, які тут знаходяться, тобто вони не всі мають, наприклад, чи формати для Revit, чи для 3D Max, чи для Archicad. І ми вказуємо Revit для того, щоб шукали ті файли, які будуть підходити для Revit. Це дуже важливо, тому що буває, забуваєш вказати, і потім знаходиш щось дуже класне, а воно тобі не підходить, і потрібно потім знаходити шляхи. І так, і я латиницею пишу door, я одразу знаю, що які я буду використовувати, тобто мені потрібні зараз двері Rehau, і одразу знаю, що це має бути Rehau Synego, і мені потрібні якраз до двері вхід. І так, саме ці я буду використовувати, мені вони подобаються, ви можете знайти свої. Мені подобається фірма Rehau, до того ж, знову ж таки, доступність для регіону, Європа, якщо подивитися, знову ж таки, тут присутня наша Україна, тому я можу спокійно ці двері потім замовити в Україні. Це дуже важливо, тому що, знову ж таки, питання про реалізацію проєкту не відпадає, і коли вже ви зробили проєкт, починається підбір саме елементів, які ви встановлювали. Це буває, наприклад, як із проєкту, там, так і з візуалізацією, коли ви вставляєте для рендеру якісь, наприклад, меблі, а потім якраз питання, а де ці меблі замовити, да? Тобто, тому що ви там використали італіянський столик за 3000 євро, а потім починаються пошуки От як його використовувати. Тому щось треба мати якийсь баланс і розуміти, де його потім шукати. І так, продовжуємо. Нам потрібно завантажити нашу модель і, знову ж таки, натискаю на завантажити, є одразу формат Revit. Якщо це віконце у вас відсутнє, а є посилання на реєстрацію чи на вхід, будь ласка, зареєструйтеся та увійдіть, тому що без цього неможливо завантажити, але це все безкоштовно. І так, вказано зараз, що мені лише для Revit потрібно, якщо обрати щось інше, буде щось інше, знову ж таки. Мені потрібно Revit. Завантажити обране, вказується, куди ви хочете завантажити. Знову ж таки, краще на, наприклад, локальному диску D створити папку BIM Object, там розбити по каталогу папочки і завантажувати собі, створювати собі бібліотеку своїх моделей, які ви використовуєте в проєкті. І, можливо, вам ця модель сподобається її, як вона налаштована параметрично, гарне налаштування. І, наприклад, якщо ви спочатку в проєкт розміщуєте на швидку різні там елементи, ви можете спочатку вставляти базові, які вам подобаються, а потім вже доопрацьовуючи, наприклад, проєкт, вже вносити корективи. Тому от я, наприклад, іноді так працюю, і в мене вже є, наприклад, каталог, який мені подобається. І я тоді одразу знаю, що мені там ці використовувати. Коли ми завантажуємо архів, ще завантажуйте саме зображення, так? Тобто, ну зараз не вийде. Зараз не вийду я з налаштування цього, тому також завантажуйте ще і картинку, і підписуйте так, як архів. У вас одразу буде наглядна пам'ятка, що як воно виглядає. І так, вказуємо, що я хочу зараз для прикладу завантажити на робочий стіл. Окей. Так. Буде архів, правий клік одразу видобути. Так, ось вже наша папка. Давайте подивимось, що у нас є. У нас є різні типи дверей, там одинарні двері, подвійні двері. От зараз, для прикладу, завантажу одинарні. Як це відбувається? Значить, є два варіанти завантаження дверей. Тобто, перший, ви просто переносите з папочки у наше віконце. Давайте якраз перший подивимося. Лише одразу я оберу рівень, який мені потрібно, тобто архітектурний. Десь тут, наприклад, я встановлю двері. Здається, вони якраз ось тут мають бути знаходитися, подивимося за проєктом, який ми будемо робити. Тобто з папочки я натискаю на сімейство, переміщую у віконце. І тепер я можу встановлювати двері. Тобто я натискаю, де мені потрібно. З кожним кліком будуть встановлюватися двері. Ну, знову ж таки, ми зараз для прикладу ще їх видалимо, тому поки що я вставляю, де мені навіть не потрібно. Escape. Тепер я можу обирати ці двері. Знову ж таки, у мене є ось тут рычажки, за які я можу натиснути лівим кліком і збільшити розмір.
Дверей можу, звісно, змінити відкривання, але нагадую, що якщо це двері вихід на терасу чи на балкон, зазвичай за рахунок того, що буде сніг і двері не відкриються, відкривання відбувається всередину. Двері вхідні відкриваються зовні, і всі внутрішні двері відкриваються по пожежних нормах, так, щоб ви від себе відкривали, коли ви покидаєте приміщення через вхідні двері. Тому відкривання все у бік виходу. Подивимося налаштування сімейства. Знову ж таки, прив'язка обов'язково має бути до якогось рівня і зміщення відносно рівня цієї площини. Тобто у нас рівень L1 і зараз встановлено, що воно якраз на рівні 0. Якщо потрібно вище, то вказуйте значення на скільки міліметрів вище чи нижче відносно рівня прив'язки. І так, далі у нас є, звісно, матеріали і розміри, dimension. Є висота, ширина. І особливу увагу я хочу вказати на installation depth, тобто глибини встановлення. Тобто зараз за замовченням у нас це вікно встановлено на 150 мм, тобто, скоріш за все, посередині цієї стіни якимось чином. Ви можете впливати на глибину встановлення цих дверей. Тобто, наприклад, якщо я хочу встановити двері, щоб вони якраз були по зовнішньому шару несучої стіни, я знаю, що зовнішня якраз штукатурка у нас 5 мм, товщина утеплювача 100 мм. Тобто, якщо я вкажу 105, то двері перемістяться якраз до рівня несучої частини. Також є ще налаштування загортання шарів, про це ми будемо говорити трошечки пізніше. Тобто, якщо зайти на налаштування вже остаточні, так, тобто ми побачимо більш ширші налаштування, і от якраз загортання шарів стіни зараз сказано за замовчуванням, а також ми можемо от вказати, наприклад, з обох боків, але зараз, скоріш за все, буде некоректно. Так, базові налаштування будуть виглядати ось таким чином, коли у нас загортання шарів. Тобто, що таке загортання? Це коли у нас штукатурка не закінчується ось десь тут, да, і ми бачимо торець утеплювача, а коли все ж таки правильне загортання, тобто штукатурочка проходить всередині до віконця, і так само загортання зовнішньої штукатурочки до цієї частиночки. Це налаштування, воно існує в двох місцях. Тобто ви в самій стіні можете налаштувати загортання, і у вікні також ви вказуєте, що є загортання, але ви у вікні вже налаштовуєте площини, до яких відбувається загортання. А давайте поговоримо про ці площини. От якщо я, ну, давайте так, швиденький екскурс в ці площини, тому що це, знову ж таки, ми зараз не будемо створювати їх нових, ми використаємо, які є. Мені подобається в цьому сімействі те, що вже є ось якраз те, що ми з вами рухали вікно, да, тільки що від зовнішньої частини стіни до якоїсь глибини, ось якраз налаштування Installation Depth, Ось вона. Да, тобто це відбувається за рахунок того, що є якась опорна площина, і у нас стоїть розмір від зовнішньої частини до опорної площини. От зараз ми можемо якраз прив'язатися до цієї опорної площини, щоб загортання шарів відбувалося до, наприклад, якраз, скоріш за все, вона ось тут зовні знаходиться, тому прив'яжемо загортання шарів до зовнішньої частини. І так, для того, щоб перейти на налаштування вікна, ми натискаємо два рази лівим кліком. Потрапляємо у редактор сімейства. Я хочу одразу увімкнути вигляд зверху. І бачимо наступне. Тобто у нас є зовнішня частина, внутрішня частина. Так, ми сказали про те, що ми хочемо прив'язатися до ось цієї зовнішньої частини стіни, вікна. І тепер, дивіться, у нас тут є штрихова лінія якась, це якраз опорна площина. Але зараз я наводжуся мишу, мені пише Wall Basic Wall. Тобто це якраз ось підсказка під цю синю підсвічується стіну. А давайте я наведуся мишею і натисну Tab. Тобто я хочу обрати щось інше в цьому ж місці. І бачите, мені тепер підказує Reference Plane, тобто площина прив'язки, Installation Depth. От якраз вона нам потрібна. Але давайте подивимося, що там далі є. Якщо я натисну ще раз Tab, мені обирається якась ще одна площина, тобто тут їх дві. Тобто, здається, ніби одна штрихова лінія, але, як бачите, їх дві. Тобто тут тепер центр. Тобто, ще раз давайте, ось я обираю стіну, Tab натискаю, ще раз Tab натискаю, це у мене Installation Depth, ще раз натискаю Tab, це у мене центр стіни. Тобто у нас тут три елементи співпали в одному місці. Так, натискаємо Tab до того моменту, як підсвічиться площина прив'язки Installation Depth. Ось вона. Тепер роблю один лівий клік. І тепер для цієї площини, якраз, от бачите, теж підсвітилося, я ставлю галочку якраз загортання шарів стіни. Поставили галочку, натиснули «Примінити» і дивіться. Давайте подивимося, як це виглядатиме зараз. Тобто от ми прив'язалися до цієї площини прив'язки, до якої прив'язана якраз зовнішня частина стіни, зовнішня частина вікна. І так, і тепер я не хочу закривати поки що редактор, тому я хочу просто завантажити, по суті, зміни в проєкт. Так, обов'язково оновити. І дивимося, що відбудеться. Угу. Так, ми бачимо, що прив'язалася ось така краса, але давайте зробимо наступне. Спробуємо трошечки поекспериментувати. Якщо я зміню глибину якраз зміщення вікна, тобто, наприклад, я хочу все ж таки трошечки далі його змістити, наприклад, на 160.
То ми бачимо, що зараз вже знову ж таки некоректно відображається, тобто наша ж цегла 250 і ніколи цегла не вирізається заради утеплювача. Тому давайте подумаємо, у нас в налаштування самої стіни теж є налаштування загортання шарів. Тому я натискаю Escape спочатку. Хочу знайти, ну, якщо я зараз натисну на стіну, бачите, у нас зараз Stacked Wall, тому у налаштування стіни ми не потрапимо. Тому мені потрібно у вкладці архітектури натиснути стіну, знову ж таки, не обирати цю, не обирайте цю, щоб не змінилося. Просто от шукаємо зараз перечень всіх стін. Ось якраз ця стіна, в яку зараз встановлюється вікно, це якраз цегла 250 і ізоляція, тому що ось ізоляція 50 – це ще взагалі верхня частиночка. Мені якраз ось ця потрібна. Змінюю тип, і от ми з вами, коли говорили про налаштування структури, я говорила, що про загортання ми поговоримо трошечки пізніше. Ми ще про це будемо говорити, коли будемо говорити про створення сімейств і так далі. А зараз ми теж ось продивимося, що це за галочки. Ці галочки вказують, чи буде загортатися чи цей шар, чи ні, коли включене, увімкнене загортання шарів. Якщо ми зараз, дивіться, нам в цілому потрібно, щоб зовнішній шар загортався, а от щоб ізоляція не загорталася, щоб вона не підрізала цеглу. Тому для шару повітряний прошарок, там де у нас теплоізоляція, я вимикаю загортання. Ну, в принципі, мембранний шар теж можна, щоб не загортався. А хоча, ні, давайте все ж таки гідроізоляція, хай загортається. Окей. Окей. Все. Ну, звісно, тут зараз некоректно ось ця частина приєднується. А давайте ще теж спробуємо. А, ні, там у нас лише ще залишилася одна площина, це до центру стіни, там все одно буде неправильно працювати це. Тому все ж таки давайте залишимо вже так, як є. Тобто я поверну зараз наше вікно на своє місце розташування. І в цілому зараз виглядає це вже більш приємно. Так? Тобто у нас загортання шарів відбувається по зовнішній частині, і тут у нас, наприклад, у нас тут цементна основа ось тут, тобто заштукатурений віконний відкіс, і там вже встановлене якраз наше вікно. Хай буде так. Тобто ось таким чином ви можете навіть на швидкоруч вже зробити більш гарні ось ці загортання шарів. І знову ж таки, якщо ви хочете взагалі вимкнути це, якщо вам це не потрібно, навіть якщо загортання шарів включене, увімкнене у стінах, ви у вікні можете знову ж таки окремо для кожного вікна встановлювати, що для вікна, для дверей, тобто для всіх пройомів пустих, так само це працює. Тобто ви можете вказати, що не, знову ж таки, вирегулювати, де саме ззовні загортається, зсередині, чи ніде, чи ось, тобто це за замовченням налаштування стіни, а якщо вказати ніде, тоді взагалі воно буде відключено.
Да, ось бачите, тобто хоч налаштування вімкнене у стінах, але в вікні ми його вимкнули. Якщо нам потрібно ці двері видалити з проєкту, от, наприклад, ми зрозуміли, що вони нам не підходять, і вам потрібно позбутися зайвої ваги і цих зайвих сімейств з проєкту, і що для цього треба зробити? У нас є наш диспетчер проєкту, в якому відображаються всі наявні в ньому елементи і різні налаштування. І так, у нас є підгрупа сімейство. Якщо розгорнути, побачимо цілий список різних типів сімейств. Так, чомусь ось ці відкриті. Тобто ось у нас є різні варіанти, і де ж ці двері чи вікна шукати. Треба спочатку зрозуміти, це двері чи вікна, тому що насправді, от я натиснула Escape, і якщо хочу я встановити ці двері ще раз, я у вкладці «Архітектура» обираю двері, але у списку я їх не знаходжу, тому що по замовчуванню їх створювали як вікна, та? Тому архітектура, вікно, і вже тут я бачу якраз ось ці вікна. Тобто я обираю, тоді вже можу знову ж таки створювати ще якісь. Да? Тобто я далі продовжую. І тому, розуміючи, що це вікна, я бачу у структурі, перегорнула на той бік, Windows, вікна, і знаходжу тут якраз ці Rehau Sinego. Натискаю правий клік, Delete, і буде в віконці попередження, що ви використали їх вже 4 рази, тобто, і вони всі будуть видалені. Я вказую угу, так, і вони видаляються як і з вашого проєкту, який вже тут у нас з нашої моделі, так і з структури файлу. Але якщо потрібно вам завантажити не двері, не вікна, а от, наприклад, сантехніку чи щось інше, як з цим працювати? Нам потрібно повернутися, наприклад, до BIMObject. Я хочу на домашню сторінку, чи знову ж таки, ось у мене стрічка пошуку, десь, здається, я бачила, ось, наприклад, унітаз мені подобається, він якраз підходить, наприклад, чи якраз відповідає тому, що я хочу купити, тому що, наприклад, у Агроматі я до Revit якраз спокійно не йду, ось він якраз, знову ж таки, доступність регіону, ось наша Україна, і тому, наприклад, я його хочу завантажити у проєкт, завантажити, Revit, так, вказуємо, куди зберегти, так. І от перший раз ми просто перетягували у наш проєкт, да, тобто з папочки я просто перевантажувала, тобто відкрила Revit і просто ось так перетягувала сімейство у область малювання. Як інакше поступити? Ну, спочатку все ж таки нам треба видобути нашу модельку до папочки. Так, ось вона є. Навіть можна не відкривати, тому що все одно нам потрібно працювати з Revit. Ми маємо вказати Insert, Loadfamily, завантажити сімейство і вказати, де його шукати. Так, ось наш десктоп, ось наша якраз папка, де знаходиться ця моделька, і ось воно. Open. Окей.
Так, тут більш старіша модель, але знову ж таки, це просто для зручності, знову ж таки, вона зроблена для 2015 версії, для того, щоб потім всіх інших ви змогли її відкрити і працювати. Тому що якщо у вас модель створена в 24 версії, а у вас Revit 23, то ви вже не відкриєте цю модель, це незручно. Так, але бачите, от я клікаю і ніяких унітазів у нас не з'являється, да? Тому що ми просто зараз підвантажили у проєкт сантехніку, а нам потрібно знайти, де вона. Да? Якщо двері ми встановлювали, там були одразу двері, вікна, то тут унітазів ми не бачимо. Да? Тому у нас є вкладочка, тобто налаштування компоненти, і вже в компонентах ми знайдемо зараз якраз наш унітазик. Тобто ось він дефолт, от якраз Duravit, я обираю його і можу встановити нам проєкт. Модель важка, я вже одразу бачу, займає час, Escape. І знову ж таки, я можу його копіювати, змінювати, повертати, але налаштування вже розмірів тут набагато менше. Через те, що це, наприклад, тут, якщо ми говоримо про вікна двері, тобто ви їх, звісно, по розмірам ви їх замовляєте згідно з ваших розмірів, і там ці налаштування більш розширені, тобто ви можете спокійно змінювати глибину, ширину, висоту і так далі. А якщо ми говоримо про ось такі сімейства, то воно відповідає тим розмірам реального об'єкту. Тобто тут вже вказано те, що ви не маєте змінювати його розмір, щоб він відповідав саме тому унітазу цієї фірми, цієї моделі. Тому ви завантажуєте його і використовуєте вже, можна сказати, в тому вигляді, який і є. Тобто ось такі сімейства, наприклад, вони не предназначені. Звісно, інші будуть мати розміри, от, наприклад, якщо ви будете вказувати, завантажувати якісь модульні меблі, чи якісь шафи, чи кухні і так далі, і інші варіанти. Тобто вони будуть мати розміри, вони будуть мати параметризацію, яка буде дозволяти вам змінювати так це сімейство, щоб воно працювало гарно і відповідало своїм майбутнім розмірам, які ви можете потім замовити. І так, і знову ж таки, одразу питання, як його видалити, якщо потрібно, тому що воно важке, наприклад, і, наприклад, мені все ж таки інше потрібно. Як робити це? Давайте подивимося. Я не бачу тут, наприклад, сантехніки. Тут я от не бачу, це не вікна, не двері, і сантехніку я не бачу. Як зрозуміти, що це за тип сімейства? От якщо натиснути на нього два рази, це от якщо ми взагалі не знаємо, які у нас є варіанти, тобто от, Ви коли створюєте нове сімейство, ви обираєте категорію цього сімейства. От ми зайшли, два рази натиснули на цей унітаз, зайшли у редактор сімейств, і зверху ми можемо побачити категорію сімейств і параметри, і побачити, що це сімейство створено на основі базової моделі, да, тобто Generic Models. І от саме цей тип, тобто є і фурнітура, є і різні якраз двері, вікна, тобто от чому ми якраз наші двері, які вставляли, шукали не в дверях, а в вікнах? Тому що була обрана спочатку якраз категорія сімейств вікна. От це якраз впливає, де розташована в Project Browser. Тобто не тільки на це впливає, але й для пошуку цього сімейства також це впливає. Окей, подивилися. Ну, насправді, якщо ви вже працюєте деякий час і маєте справу з сімейством, ви вже розумієте вже без цього приблизно на якому шаблоні створено. Да? Тобто я приблизно дійсно от розумію, що це буде якийсь базовий шаблон, і от ми його так шукаємо. Ось вона. Тобто ось цей тип, розгортаємо плюсик, бачимо, так, дійсно, ось воно. Тобто зазвичай це дійсно чи базові моделі, чи іноді фурнітура буває, і знову ж таки шукаємо щось схоже з цього списку. Якщо вже не знайшли, натискаємо два рази, дивимося, яка структура нашого була, на основі якого шаблону створювалася, на основі чого створювалася наша модель. І так, правий клік, Delete. Окей. Я думаю, що на основні питання завантаження, видалення та розміщення сімейств зовнішніх ресурсів я відповіла. В наступних відео ми продовжуємо вже насичувати наш проєкт потрібними нам за потрібними розмірами вікнами, дверями і продовжуємо працювати далі. Дякую за увагу.